Дзвіночки на дереві як символ дитячих голосів. На Дніпропетровщині ворожі удари скалічили сімдесят дітей і сімнадцять вбили. Такі цифри називають у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Їх згадували четвертого червня у день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок війни. До понівеченої багатоповерхівки на Перемозі приїхали віце-прем'єрка Ірина Верещук, перші особи області та міста. А ще ті, хто допомагав ліквідовувати наслідки тієї трагедії.
Це одне місце, де обірвали життя хлопців та дівчат. Ми розвісили на гілках дзвіночки. Вони символізують голоси вбитих дітей, ті, які ми ніколи більше не почуємо. Це рана, яка не загоїться ніколи. Це найстрашніший злочин окупантів, який не має строку давності. За кожну втрачену долю держава-терористка відповідатиме перед законом та перед Богом, а ще перед батьками. Нікому не бажаю пережити те, що пережили вони. Мої глибокі співчуття.